Всіх вітаю! Ми з вами в'яжемо серветочку, квадратну серветочку, і це вже друга частина. Хто не побачив першу, я залишу посилання в інфобоксі під цим відео, а можливо в закріпленому коментарі. Ми з вами переходимо до сьомого ряду. Що у нас в цьому сьомому ряду? Початковий елемент, тобто той, з якого ми зараз почнемо роботу, він буде в нас такий самий. Тобто ми зараз переходимо під арочку і в'яжемо три повітряні і стовпчик з одним накидом. Потім три повітряні для арочки і ще два стовпчики з одним накидом. Так, одна повітряна, два стовпчики з одним накидом, три повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Так, є. Тепер у нас в цьому ряду будуть дві повітряні між елементами, але ми все рівно будемо зараз в'язати в ось цей перший стовпчик наступного елементу. І в'яжемо ми сюди два стовпчики із спільною основою. Ось так. Далі йдемо, в'яжемо три повітряні. І тепер пропускаємо ось цю арку, тобто першу пропустили, і в наступну з'єдналися. Три повітряні, з'єдналися в наступну, три повітряні, у наступну з'єднались. <clears throat> З'єднались, маю на увазі, що в'яжемо стовпчики без накиду. Так, три повітряні, з'єднуємося в наступну, три повітряні, з'єднуємося в наступну. Ось так, так, це у нас вийшло чотири арочки тут. Тепер три повітряні і йдемо до стовпчика із одним накидом. Сюди в'яжемо, у його вершиночку в'яжемо два стовпчики із спільною основою.
Так, і йдемо далі робити те, що ви вже знаєте. Набираємо дві повітряні і в'яжемо ось ці елементи із двох стовпчиків, трьох повітряних і знову два стовпчики. Так, все, я вас залишаю і чекатиму на початку наступного ряду. Так, завершила я сьомий ряд. Ось так виглядає зараз серветочка, вона а, перестала бути квадратною. <laughs> Це чому? Тому що перед цим квадратик був в один бік, <laughs> а тепер він буде рости трошечки в іншому напрямку. Так, ми в'яжемо восьмий ряд. Так, у восьмому ряду у нас небагато що змінюється. Ми зараз перейдемо знову під арку і зробимо те, що ви вже знаєте. Я могла цього, в принципі, не показувати, але вже весь рядочок, то весь рядочок. Три повітряні стовпчик з накидом, три повітряні для арочки, два стовпчика під цю ж саму арку, одна повітряна, так, клубочок, і два стовпчики під наступну арку, три повітряні, два стовпчики під наступну арку. Ось так. Далі чотири повітряні, один, два, три, чотири. Так, робимо накид і е, йдемо до двох стовпчиків. У вершиночку першого в'яжемо стовпчик з накидом, у вершиночку другого в'яжемо два стовпчики. Ось так. Так, після цього ми набираємо три повітряні і йдемо до наших арочок. Першу ж пропускаємо, як завжди, під наступну в'яжемо стовпчик без накиду, три повітряні, Стовпчик без накиду. Знов три повітряні під наступну арку стовпчик без накиду, три повітряні під наступну арку стовпчик без накиду. Тобто у нас такий собі ананасик формується. Тепер знов три, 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 три повітряні. І в'яжемо у вершиночку першого стовпчика із двох два стовпчики з одним накидом. І в останній стовпчик ми пров'яжемо один стовпчик. Ось такий елементик. Так, ну і тепер ви в'яжете чотири повітряні і в'яжете ось такі елементики. До кінця ряду я вас залишаю і потім повертайтесь. Я дов'язала вже восьмий ряд. І ось так виглядає серветочка на даний момент. Будемо починати дев'ятий. Тут у нас вже відбуваються нові зміни. Так, але ось ці елементи залишаються такими, як і були. Тому ми переходимо під арочку з трьох повітряних, набираємо три повітряні петлі підйому і в'яжемо ще один стовпчик. Три повітряні знову для арочки і ще два стовпчики під цю ж арочку. Так, пров'язали. В попередньому ряду у нас тут була одна повітряна, так як і всі інші попередні ряди, да? А в даному випадку ми будемо в'язати з вами сім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Після цього йдемо до наступного елементика і в'яжемо все те, що ж і було. Тобто два стовпчика, три повітряні і знову два стовпчики. Так, ось що у нас є. Тепер в'яжемо чотири повітряні. один, два, три, чотири. І йдемо до наших ананасиків. Тут у нас спочатку йде три стовпчики з одним накидом. Ось у вершиночку першого ми в'яжемо один стовпчик з накидом. У вершинку наступного в'яжемо ще один стовпчик з накидом. А у вершинку останнього ми пров'яжемо два стовпчики з одним накидом.
Ось так. Так, тепер у нас три повітряні. Так, і йдемо в'язати стовпчики без накиду. Три повітряних, стовпчик без накиду під наступну арочку, три повітряних, стовпчик без накиду під наступну арочку. Так, тобто у нас тут дві арочки вийшло по три повітряні. Тепер три повітряні знову і переходимо до стовпчиків з накидом уже. У вершиночку першого, у дзеркальному відображенні до ось цих, що були, в'яжемо спочатку два стовпчики з одним накидом, а потім по одному у наступні два. Так, ось так це все виглядає. Тепер я вас залишаю ненадовго, поки ви дов'яжете цей рядочок до кінця. Так, ми маємо вже з вами дев'ять рядів, якщо я не помиляюся. І я думаю, ви вже чітко бачите, як квадратик наш змінив свою орієнтацію. Він же нарешті став квадратиком, але в інший бік. <laughs> Так, ми переходимо до десятого ряду. Так, що у нас тут цікавенького? Спочатку робимо все те ж саме, що ми робили до цього. Тобто тут нічого не змінилося. Переходимо під арку, набираємо три повітряні, стовпчик з накидом, знову три повітряні і стовпчик з накидом. І ще один. Так, пров'язали. Тепер набираємо дві повітряні і під ось цю велику арку, або, якщо ви хочете, то у четверту повітряну петлю. Хто хоче погратися, в'яжемо два стовпчики з накидом. Тепер три повітряні і знову два стовпчики з накидом сюди ж, тобто або під арку, або в четверту повітряну петлю. Ось так. Так, тепер знов дві повітряні. Під арочку наступну в'яжемо такий же елемент, як був в попередніх рядах, тобто два стовпчики з одним накидом, три повітряні і ще два стовпчики з одним накидом.
Ось так. Так, тепер йдемо далі і набираємо вже в цьому ряду п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. Так, і йдемо до наших стовпчиків. Тут в'яжемо за тією самою е, аналогією, як і в попередніх рядах. Тобто попередні стовпчики по одному стовпчику, тут буде три одиночних, і в останній стовпчик у нас в'яжеться два стовпчики із спільною основою. Тобто ось так виходить. Далі у нас три повітряні, ні, не три. В цьому ряду вже чотири. Угу. чотири повітряні. один, два, три, чотири. Так, ідемо до ананасика, в'яжемо стовпчик без накиду в першу, під першу арочку, три повітряні, стовпчик без накиду під другу арочку, чотири повітряні. Так, і тепер у дзеркальному відображенні у перший стовпчик в'яжемо два стовпчики з одним накидом, і в три, які залишилися, ми в'яжемо по одному стовпчику. Ось так. Так, і тепер у нас п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. Далі в'яжемо все те, що я вже показала. Залишаю вас ненадовго і скоро зустрінемося. Є вже в нас десять рядів. Ми переходимо до одинадцятого. Початок традиційний. Переходимо під арочку і в'яжемо наш звичний елементик. Три повітряні, стовпчик з одним накидом, три повітряні і два стовпчики з одним накидом. Так, є. Тепер у нас дві повітряні. І ми дійшли до ось цього елементику, який у нас намалювався посередині двох, да, в попередніх рядах. Дві повітряні пров'язали. Тепер в'яжемо по одному стовпчику над стовпчиками попереднього ряду. І тепер ще треба зв'язати сім стовпчиків. один, два, три, чотири, да, сім. Під арочку. Ось цю арку в'яжемо сім стовпчиків з одним накидом.
Так, сім стовпчиків є. Значить, тепер в'яжемо по одному стовпчику над стовпчиками попереднього ряду. Ось так. Тепер дві повітряні і в'яжемо наш улюблений елемент. Два стовпчики, три повітряні і знову два стовпчики. Ось так. Йдемо далі і набираємо п'ять повітряних. Так, тепер йдемо до стовпчиків до наших. Тут працюємо так, як і перед цим, тобто спочатку по одному стовпчику над чотирма стовпчиками попереднього ряду. Так, і два стовпчики з спільною основою у останній стовпчик. Ось так. Так, тепер ми в'яжемо чотири повітряні. один, два, три, чотири. З'єднуємося під, під арочкою, стовпчиком без накиду, знов чотири повітряні. один, два, три, чотири. І тепер стовпчики наші у дзеркальному відображенні. Тобто у перший стовпчик в'яжемо два стовпчики із спільною основою. І у наступні по одному. Ось так. Такий рапортик цього ряду. Ви продовжуєте до кінця самостійно. Так, тобто зараз пров'яжете п'ять повітряних і підете в'язати все те, що ми вже пров'язали. На цьому цю частину я закінчую. Ми з вами зустрічаємося у наступній.